Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Приїхали трошки попрацювати ввечері, хоч комарі не дають, але ми привезли з собою помічника. Да, Тимур?
Да.
Кажи привіт.
Привіт.
Що ти робиш?
Ріжу.
А що ріжеш?
Ну, де заважають.
Ага. Поняла, поняла. А що ти ще будеш різати?
Ну, ще там треба дорізати.
Ага. Ти мені дуже допомагаєш, синок.
Да.
Помахай нашим друзям. Скажи всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Він дуже зайнятий.
Да.
Так, друзі, позаростало знов все, дощі були, все росте. Миші прогризли матраса. Він уже, звісно, і не новий, але краще розстелити матраса, полежати, ніж просто на траві. Правильно? Я думаю, правильно. Ну, спілкуюсь сама з собою, в нас же ж монолог, правда. А діалог ми ведемо в коментарях. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте обов'язково, бо це, ох, знов жаби. Коментуйте, бо це, господи Боже мій, забулася <laughs> слово. Ну, це продвигає, я не знала, як підібрати правильно.
Знаєш, там жабка пригає.
Мій канал, його можуть подивитися більше людей.
Ми знайшли тут равлика.
І равлики в нас тут є, і жабки, да, і ящерки, і перепілки. Все, що...
І риби.
А риб скільки, ну.
Ще много. Я думаю, що тут ще є акули.
Так що підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Так, подивіться, як гарно розпустилися гортензії. Це, до речі, гортензії Limelight по обидва боки. Я поначалу, ну, я їх садила сюди, я думала, що це Анабель. І помилилася. Помилилася, посадила. І в перший рік зрозуміла, що це щось не таке, якби волотиста гортензія. І ви знаєте, хотіла пересаджувати, а потім думаю, ну нехай побуде. І не жалію взагалі ні капельки. Бачите, як гарно тримається кущик. Це Ваніла Фрайс. Ваніла Фрайс, до речі, вже, бачите, розовіє.
А тут шишки роблять.
Так. Все знов позаростало. Тоді було так чистенько тиждень назад, а це знов куча-куча всього. Позаростало, трава заросла.
Шишки ростуть на дереві.
Так, да, та, ти вирвав собі? А ну покажи.
От. Отам.
Там таке маленьке дерево, це в нас ялинка акрокона. Бачите, яка шишечка гарна, да?
Да.
Ну, класно.
Люблю весь день щось ламати.
Ну, не треба ламати, синок. Ось, дивіться, як барбарисики наші. Оцей такий гарний зробився. Відновилися. Хто слідкує за мною, їх жерли. Ох, ви знаєте, що, мабуть, знов їх їдять. Боже, знов треба обробляти. Знову об'їдають їх гусінь. І гусені тут море. Знаєте що, друзі? Зараз швиденько обіжу, швиденько покажу. Ви бачите, бо ця зірка Ютуба, моя маленька, буде привлікати до себе увагу. Ось дивіться, який букет треба підв'язати. Шикарний. Не шикарний, а розкішний. Оцей русизм, як не крути, він аж лізе з нас. Но ми працюємо над тим, щоб не вживати цих російських слів. Так, подивіться, як лілейники. Але лілейники тянуться за світлом, і вони щось всі похилилися в цю сторону. Подивіться, які ці мої гортензійки.
Ще тут є такі. Іди сюди, баб, ще трохи є.
Зараз, синочок.
Ти руку куди світ.
Гортензії, полар... Ні, пастель грін.
Яка красива квітка.
Оце мама кущ, маточний кущик, а це вже я черенки зробила від нього.
А, паутиновий паук.
Бо мене часто запитують: Наташа, Боже, це купа грошей, оце тут вкладено. Ну так, вкладено на початку, вкладено, купувала і на базарі, так, що дещо замовляла по інтернету квіти, але замовляла там в одному екземплярі максимум два. І воно розростається, і воно все ділиться, все черенкується, друзі, аби у вас було бажання. Аби було бажання. Подивіться, який тут розкішний кущ гортензії. А якої, слухайте, я вже забула. Там десь у мене знизу в самому кущі має бути не бірочки, я такі позапихала значки. Але, чесно кажучи, забула. Але подивіться, який він гарний. Подивіться, які волоті розкішні. Дуже гарні. Дуже гарні, просто, просто неймовірні. Підживляла звичайним добривом для гортензій. Ну, тобто, ой, подивіться, клематиси цвітуть. Я не знаю, чи їм зараз пора, чи вони цвітуть ціле літо, але це перший рік, що вони так якось цвітуть і цвітуть. Як гарно, що буде обвита ця арочка. Ой, подивіться ще тут яка краса. Розпустилися. Ой, як вони пахнуть. Подивіться, як гарно. Зайчик, не кричи, я знімаю відео.
У мене чоловік такий крикун, так що не звертайте увагу. Я до нього звикла. Ну і ви звикайте. Так, і ця гортензія без назви. Сама перша гортензія. Не знаю, вона теж дуже гарна. Вона якась такого бежевого кольору, знаєте, не біла. Вона, ну, теж неймовірна красуня. Це сама перша, я її купляла на ринку в хлопчини, який займається. Ну, в нього, видно, є якийсь там розплідничок, але назву цієї гортензії я в нього не добилась. Він каже, та я не знаю, просто мітельчата гортензія. Я кажу, поняла. І оце вже від неї. Отут я ще посадила, оце від неї її вже доця.
У меня ще кров.
Кров з зуба? Ну, Тимур, ми не будемо показувати кров, бо Ютуб може не пропустити. Тебе ніхто не бив же ж, правильно?
Я врізався.
А, ти врізався? Ну, господи, бо ще скажуть, що робимо насильство над дитиною. Минулого разу приїжджала, тут були гарні дуже лілейники, але от зараз приїхала і щось тільки один такий в такому розпуску гарному. Так, а ще, друзі, що хотіла акцентувати вашу увагу на цій клумбі. Подивіться, яка це красота. Реально клумба без догляду взагалі. Заросли хости, ці такі мілкі. Я про них вже розповідала, що взяла в тьоті Галічки одного кущика і оце їх поділила. І це не всі з одного кущика, це ще понаростало. І оце за 2 роки, бачите, яка клумба посередині гортензія крупнолистова, широколисна. Але не буде цвісти, бо вона два рази обмерзала цього року. Ну, листя розкішне, правда? Не знаю, камера не передає, звичайно, краси, але я, ну, прям кайфую від цієї клумби. Дуже гарно. Так, це полярний ведмідь. Тоже красунчик. Красунчик полярний ведмідь. Він ще тільки-тільки в такому розпуску іде. Так, Стронг Анабель вже там позеленіла вся, але все одно гарно. Спортив чоловік мені весь кадр цим своїм матрасом старезним. Ну, нічого. Бачите, а онук працює і хоче. Так, друзі, ну що, буду закінчувати, піду оброблю барбариси, бо знову, як приїду наступного дня, то вже будуть вони лисі просто. Так що буде дуже шкода. Вони можуть просто вже не вижити. Якщо ще раз їх об'їсться гусінь, то буде біда. Всім пока, онук кричить. Синок, кажи, всім пока.
О, тут мене скирав.
Да? Кажи всім пока.
І до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Добре. Все, друзі, пока. Всім гарного настрою, гарного вечора, дня, ночі, ранку. Всіх люблю, всім пока. Ставте лайки.